Над Києвом зависло ен ел о, як я в реальності альтернативі, ніби зелених у владі не було. Тож я живу, неначе в дивним диві. Зеленського призвали, як усіх, в моїй реальності на сході воювати. І Юзік з Лисим обірвали сміх. <laughs> І отримали в окопі автомати. А їхній шеф, потрапивши в тюрму, був депортований в Америку відразу. Там запитав співкамерник, чому? І Беня відповів, за їх образу. Бо українців довго я дурив, і слуг своїх хотів пропхать до влади, і півтрильйона вкрав в один порив, а в другий роздавав свої принади. Паскудив мову й віру на плюсах і вихваляв Зеленського як нове, яке на парочку з Потапом у трусах зі сцени пропагує чмо альковне, бо ж на роялі вдвох вони бац-бац. На клавішах трясуть маленькі члени, мої огидні блазені паяц, що взуті у зелені лабутени. Я сподівався, номер цей пройде для дурників у владу по приколу, і мій Гордон в штанах ен ка ве де, і кум Дерьмак припре котлету Колю. Але не вийшло, Бубочка на фронт. Без Дерьмака пішов героєм бути, а Тищенко котлета кинув понт, що всі зелені, дерьмаки і плути. А Тищенко котлета кинув понт, що всі зелені, дерьмаки і плути. І гасло похуй, вибачте, фігня, яке на руку блазням нарочитим, до бійні заведе баран ягня, щоб на шашлик продати московитам. Не вийшло, ось він порох там, у кріслі гетьмана на другий поспіль термін, аби не він, бо ж лячно ворогам, псують ракети й міни їхні нерви, і не відбулося їхнє ес ве о. В моїй реальності, вірніш альтернативі, і відбулось велике статус-кво, і події цьому статусу властиві. Не смажили у Бучі шашлики, обіцяні, мабуть, для окупанта, і без війни минули там роки, бо порох – це майбутнього константа. Бо хочеш миру, то готуйся до війни, а не танцюй на сцені, склавши члени, і не язич ти гидко, краще б зни.
Слуга у бочку з Беніної сцени. Бо хочеш миру, то готуйся до війни, а не танцюй на сцені, склавши члени. І не язич ти, гидко, краще б зни, слуга у бочку з Беніної сцени. Альтернатива, ось де я живу, без нечисті зеленої і в мирі. Москва упала у нашу кропиву, бо опеклась на зброї, мові й вірі. В альтернативі, ось де я живу, без нечисті зеленої і в мирі. Москва упала в нашу кропиву, бо опеклась на зброї, мові й вірі. Nebratan, НЛО альтернатива.